Війна триває, і команда Soundmag відкрила збір для того, щоб підтримати наших друзів, які зараз знаходяться в складі п'ятої О М Б Р. Сума збору двісті п'ятдесят тисяч гривень, вже зібрали більше половини. Збираємо на авто, яке буде виконувати завдання в зоні бойових дій. Долучайтеся до збору, додаю ку ар-код і більше інформації шукай під цим відео і на сторінці в Instagram Soundmag. А щоб вам було цікавіше, за кожні сто гривень донату у вас буде можливість виграти навушники або вініловий програвач. Підтримуйте своїх. Ну ось і почався дві тисячі двадцять п'ятий рік. З чого ми починаємо кожен новий рік? Звісно, з нових планів, ідей і обіцянок точно щось змінити в своєму житті, от якраз з першого січня. Хочеться довчити ту англійську, піти в спортзал, зав'язати з поганими звичками, ну, власне, одне і те саме кожного року. Але починати якось треба, і я пропоную почати з малого, з нового огляду. Плекаю вашу прокрастинацію, не дякуйте. І відкриємо ми цей рік оглядом навушників від бренду, який називається Takstar. Давайте швиденько пробіжимось по самій компанії. Їй двадцять п'ять років, вона заснована в Китаї, має купу нагород, представлена в сорока семи країнах світу, має більше чотирьохсот патентів і займається виготовленням таких продуктів, як мікрофони від петличок до студійних мікрофонів, акустики, пультів, підсилювачів і, звісно, навушників. Власне, сьогодні у мене будуть на огляді повнорозмірні дротові відкриті навушники Takstar H F п'ятсот вісімдесят. І порівнювати ми їх будемо із конкурентами в тому ж сегменті Sennheiser H D п'ятсот шістдесят S і Beyerdynamic D T дев'ятсот PRO X. Одразу зазначу, що всі три моделі – це навушники більше для стаціонарного використання, тому слухати ми їх будемо разом із ЦАПом iFi Zendac три. Але почнемо ми із дизайну і комплектації. Першими подивимось на Takstar. Одразу бачимо, що вони додали в коробку пару змінних амбушур з тканини. Дрібниці, а приємно. По дизайну загалом Takstar виглядають солідно. За основу тут взятий глянцевий пластик і метал. Хоч я і невеликий прихильник глянцевого оформлення, просто будь-чого, тому що це одразу привіт відбитки пальців. Широке наголів'я виконане з екошкіри з наповнювачем з ефектом пам'яті. Те саме можна сказати і про амбушури. Вони теж з екошкіри, до всього ж відчуваються дуже м'якими і приємними. Кабель надійний, триметровий, має штекер три п'ять із адаптером на шість і три. Якщо порівнювати з іншими моделями по дизайну, то на першому місці мого власного рейтингу будуть стоять Sennheiser. Вони виконані з такого благородного матового пластику, мають рифлену сітку на чашках, ну і сильно гарні зелені велюрові амбушури.
Амбушури м'які, але ефекту пам'яті не мають, на відміну від Takstar і Beyerdynamic, але в Takstar найм'якші амбушури з усіх, як на мене. Наголів'я в Sennheiser теж з пластику, а з внутрішньої сторони воно оформлено м'якою поролоновою частиною. Я б сказала, що через те, що вони виглядають найкласичніше з усіх трьох варіантів, вірогідно саме тому вони мені і сподобались найбільше. Sennheiser теж мають довгий кабель три метри зі штекером три і п'ять і адаптером на шість і три. Beyerdynamic в моєму персональному рейтингу гарних і стильних зайняв другу сходинку після Sennheiser. Бо вони теж більш стримані за Takstar, але мають круглу форму чашок. Мені такі навушники видаються менш комфортними і стильними. Про комфорт і посадку ще поговоримо. Вони також виконані з надійного матового пластику, мають товсті м'які велюрові амбушури, м'яке наголів'я і, увага, два змінні кабелі один і вісім метрів і три метри з міні-ікс ел ер роз'ємом для кріплення до чаш і стандартним три і п'ять штекером із перехідником на шість і три. Що ще окремо приємно, в комплекті йде чохол, до речі, хорошої якості, він з неопрену. Це такий синтетичний каучуковий матеріал з високою щільністю, у якого головна фішка – це водонепроникність. Тож про дизайн поговорили, власні враження ви можете скласти самі, а тепер поговоримо про посадку і комфорт. Розпочнемо із ваги. Takstar важить п'ятсот п'ятдесят грам, Beyerdynamic триста сорок п'ять, а Sennheiser двісті сорок грам. Звісно, найлегшими і найзручнішими, якщо порівнювати між цих трьох, будуть, звичайно, Sennheiser. Для когось це буде важливим, для когось ні. Я навіть бачила відгук людини, яка написала, що Sennheiser якісь дуже легкі і виглядають ненадійними. Тож загалом це справа комфорту і пріоритетів. Але в цілому всі навушники сидять добре, фіксуються надійно, мають поворотні чашки і регулятори висоти наголів'я. Тож тепер час перейти до найцікавішого, а саме звуку і технічного наповнення всіх цих навушників. Слухати я буду на платформі Qobuz. Тут найчистіший хайрезний звук, який тільки можна придумати, і, орієнтуючись на свій музичний слух, спробую вам донести свої враження від звуку всіх цих навушників по черзі. Почнемо з Takstar. І почнемо з головного, з типу випромінювача. Тут він ізодинамічний або магнітно-планарний. Переваги таких навушників – майже відсутні спотворення, які пов'язані з нерівномірністю коливань мембрани, а Ч Х рівномірна, а звук достовірний. Мінуси – вони не дуже гучні, вибагливі до якості сигналу і зазвичай дорого коштують. В цьому випадку ми чуємо Прекрасний звук, приємно збалансований частотно. Тут не випираючи середні, трохи приглушені високі. Єдине, чого може не вистачати, це басів, але ви, в принципі, можете додати їх в еквалайзері, тому що вони тут легкі, зібрані і акуратні. Ще цікаве враження, я спеціально послухала всі троє навушників почергово, тому що запідозрила Takstar в недостатній деталізації. Ну, такі, що прямо аж супер виразно все звучало, і поки я переключалась між цими навушниками, поки я шукала ці нюанси по деталізації, по кожному там розділенню, я не счулась, як зрозуміла, що я не хочу більше нічого, нічого шукати, нічого слухати. Мені просто подобається кайфувати від звуку, тому що він, ну, геть приємний. Ну, він такий м'якенький, ну, він такий релаксуючий, такий кайфовий. М. Тобто тут відкрита сцена, такий дуже збалансований звук і настільки приємна подача, що мені навіть не хочеться більше шукати недоліків, і я їх вже навіть не помічаю. Ну правда, я так кайфувала, я включала собі Стінга і просто... Ну це прям як коли закохуєшся. Ці рожеві окуляри. М. І додатково тримайте ще, будь ласка, характеристики цих навушників: частотний діапазон, чутливість і опір. Sennheiser. Тут е, трохи інша картина. По-перше, тут динамічний випромінювач. По-друге, вони не мають такого світлого характеру і подачі звучання, як в Takstar. Добре, вони не мають жодної манери подачі, тому що це лінійний, чистий, плаский звук. Він натуральний, детальний, я б сказала, аналітичний. Загалом хороший, все звучить чудово, все чутно, все на своїх місцях. Ну, Sennheiser, якби це Sennheiser. Це буде чудовим вибором для тих, хто пише музику, і, можливо, не найкращим вибором для тих, хто її споживає. Хоча люди теж бувають різні, за всіх не розписуюсь, хтось любить сидіти розбиратись в нюансах і тонкощах звуку, а комусь просто подобається. Ну, просто подобається Sennheiser. Ну і все. Уявна сцена тут досить просторова, всі інструменти добре читаються, і тої деталізації, якої мені забракло в Takstar, тут більше, ніж вдосталь. Бо, повторюсь, в цих навушниках читається чітка моніторна спрямованість. Тож, якість звуку хороша, але ці навушники можуть бути не для всіх. Важлива деталь, вони високоомні, сто двадцять ом, тому до них потрібно брати ЦАП або підсилювач, ну або підключати до потужного джерела. І характеристики цих навушників виводжу вам на екран. А ми переходимо до Beyerdynamic, і це студійна класика. Це теж навушники з моніторною більше спрямованістю, у них динамічний випромінювач і теж лінійний звук. Але якщо порівнювати Beyerdynamic і Sennheiser, то останні будуть програвати цим навушникам, ну, майже в усьому. По-перше, в басах. Басів тут більше, баси тут більш виражені, більш насичені, більш чіткіші, ну, їх приємно слухати. Середні частоти деталізовані, яскраві, виразні.
Високі розкривають всі нюанси і деталі, докопатись немає до чого, в принципі. Це чудовий натуральний звук з великою широкою сценою. Ну, що його додати, якщо це добре? До мене вчора приходив друг Віталік, він студійний звукорежисер, і я дала йому потестувати всі ці троє навушників. Кажу, як тобі? А він від Beyerdynamic був просто в захваті. Він тепер їх собі хоче для роботи і каже, що це супер клас. От, всі інші теж добре, з нюансами і якимись моментами, але оце для студійної роботи те, що треба. Тому, поки Віталік відкладає гроші на Beyerdynamics, я ознайомлю вас з їх характеристиками. Ну і перш ніж підбивати підсумки, давайте я ознайомлю вас із цінами, скільки всі ці навушники будуть коштувати в салонах Soundmag. І, власне, давайте поговоримо про висновки цього огляду. Якщо порівнювати всі ці три моделі в якості студійних моніторів, то це буде безсенсовно. Тому що як студійні навушники вам підійдуть або Sennheiser, або Beyerdynamic. Причому я більше схиляюсь до варіанту з Beyerdynamic, тому що тут і ширший частотний діапазон, і ну, кращі баси. А якщо порівнювати ці навушники з точки зору аудіофіла, о, тут буде про що поговорити. Takstar дуже неочікувано потішили мене своїм звучанням. Їх слухати і слухати. Я великий поціновувач легкого, збалансованого, м'якого звучання, яке просто занурює тебе в ширину сцени, багатство відтінків і так далі, і так далі. І за це я можу пробачити досить багато чого. Ну, наприклад, вагу і там, можливо, не найкращу деталізацію, та й взагалі все на світі. Якщо ви аудіофіл-аналітик, для вас будуть чудовим варіантом попередні дві моделі Sennheiser чи Beyerdynamic, але коли будете слухати, попросіть Takstar. Можливий варіант раптового метчу. В будь-якому випадку звук – це справа сильно суб'єктивна, тому я закликаю вас завжди слухати навушники перед тим, як ви їх купуєте, інакше як ви зрозумієте, що вам подобається. Для цього запрошую вас до наших салонів, якщо ви знаходитесь в Києві, Дніпрі чи Одесі, або у вас є можливість замовити навушники на дистанційне прослуховування. Як це працює? Просто обираєте навушники на сайті, оплачуєте їх, після цього дбайливо тестуєте і якщо вам не підійшло, повертаєте назад. Такий у нас вийшов огляд. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте коментар під цим відео, тому що це допомагає алгоритмам Ютубу зрозуміти, що людям подобаються огляди про навушники. Але на цьому ми все ще не завершуємо, тому що у нас є розіграш. Ті самі розіграші, які ви любите. Минулого випуску ми розігрували сертифікат на суму півтори тисячі гривень, який ви можете витратити в наших салонах. І давайте дізнаємось, хто став переможцем.
А переможцем стає людина, яка написала цей коментар. Вітаємо вас із перемогою! Дочекайтесь, будь ласка, в коментарях. Ми зв'яжемось із вами для того, щоб уточнити деталі відправки вашого подарунку. У-у-у! А ми оголошуємо новий розіграш, і на цей раз ми будемо розігрувати подарунковий сертифікат на суму дві тисячі гривень. Так само, як і попередній, ви можете витратити його в наших магазинах на купівлю чогось музичного, цікавого. Тож не боріться, залишайте коментар під цим відео, тому що це і є умовою для того, щоб прийняти участь в розіграші. Враховуються будь-які коментарі від семи слів. Переможця оголосимо в наступному випуску, тож слідкуйте. Так, ну що, а на цьому все. Мене звати Настя Грушечка, це компанія Soundmag. Підписуйтесь на наш YouTube, підписуйтесь на наш TikTok. До речі, в TikTok ми теж проводимо розіграші і подарунки там дуже непогані. Побачимось!